Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Вінгер Челсі Михайло Мудрик та його оточення вважають, що заборонена речовина могла потрапити в організм українця разом з їжею. Українець та лондонський клуб очікують результати проби Бі, але близькі до нього люди вважають, що він не винуватий, і це буде доведено. В Челсі також не вірять, що український гравець вживав допінг. В клубі готові захищати футболіста, вважаючи, що він або зазнав невдачі не з власної вини, або отримав неправильний результат проби А. Результат проби Бі очікується з нетерпінням, але Мудрик надзвичайно розчарований подіями та сподівається, що буде знайдено швидке вирішення цього питання, щоб він, в свою чергу, зміг зосередитися на футболі. Лунін став найтитулованішим українцем в іноземних чемпіонатах. Реал переміг Пачуку у фіналі міжконтинентального кубка з рахунком три нуль. Після цього матчу воротар мадридців Андрій Лунін здобув свій одинадцятий трофей у клубній кар'єрі та в свою чергу обійшов гравця Арсеналу Олександра Зінченка. Олександр за свою кар'єру виграв десять трофеїв. Лунін ставав переможцем міжконтинентального кубка, клубного чемпіонату світу, Кубка Іспанії, двічі вигравав Лігу чемпіонів, Суперкубок УЄФА, Ла Ліги та Суперкубок Іспанії. Саутгемптон оголосив про призначення нового головного тренера команди. Клуб очолив колишній тренер Роми Іван Юрич. Контракт підписано до літа двадцять шостого року. У вересні фахівець очолив Рому, підписавши контракт з клубом до літа двадцять п'ятого року. У листопаді Юрича було звільнено від виконання обов'язків головного тренера римлян. Замість нього було призначено Клаудіо Раньєрі. п'ятнадцятого грудня Саутгемптон програв Тоттенгему у матчі шістнадцятого туру А П Л з рахунком нуль п'ять. Після цієї гри головного тренера команди Рассела Мартіна було звільнено. Ювентус зацікавився форвардом Шахтаря Данилом Сіканом. Трансфер українця залежить від стану травмованого Аркадіуша Міліка, який через пошкодження коліна не грав цього сезону. Сікан в кампанії двадцять чотири двадцять п'ять забив чотири голи та зробив один асист в вісімнадцяти матчах за донецьку команду. Найкращим бомбардиром сезону Юве є Душан Влахович, дванадцять забитих м'ячів та два асисти в двадцяти іграх. Манчестер Сіті має одну перемогу та дев'ять поразок в останніх дванадцяти матчах. У матчі сімнадцятого туру А П Л Манчестер Сіті поступився Астон Віллі з рахунком один два. У останніх дванадцяти матчах команда має лише одну перемогу. Також містяни програли дев'ять матчів та двічі зіграли в нічию. У команди вже більше поразок за цей період, ніж у попередніх ста восьми матчах. Астон Вілла після цього матчу обігнала Ман Сіті у таблиці. Вінгер партизанів Теді Цара перейде в Олександрію, повідомляє Панорама Спорт. За даними джерела, перехід відбудеться вже у січні. Албанський клуб отримає за гравця двісті тридцять тисяч євро плюс бонуси. Спортивний директор Олександрії раніше вже повідомив про майбутній перехід албанця.
Вінгер Барселони Ламін Ямаль близький до продовження контракту. Про це повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. Вказано, що контракт у такому випадку буде розрахований до дві тисячі тридцятого року. сімнадцятирічний іспанський футболіст у поточному сезоні провів двадцять один матч за Барсу. У його активі шість голів та дванадцять асистів. Форвард Кривбаса Денис Устименко може перейти в лівий берег, повідомляє ЮАФутбол. За даними джерела, головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб не розраховує на Устименка і погодився, щоб його підопічний був відправлений в оренду. Раніше стало відомо, що Карпати вирішив не активувати опцію викупу контракту футболіста. Байер оголосив про продовження контракту з центральним захисником П'єро Інкап'є. Нова угода про співпрацю між сторонами розрахована до літа двадцять дев'ятого року. За даними інсайдера Фабріціо Романо, до Інкап'є протягом останніх місяців був інтерес з боку низки топ-клубів А П Л. Байер купив еквадорця влітку двадцять першого року з Тальєреса. У поточному сезоні в активі футболіста один гол у двадцяти двох матчах. Нападник Челсі Крістофер Нкунку готовий змінити клуб у зимове трансферне вікно. Як повідомляє джерело, двадцятисемирічний француз незадоволений кількістю свого ігрового часу. Представники гравця активно шукають варіанти для його трансферу. До Нкунку є інтерес з боку П С Ж, Наполі, Фенербахче та Галатасарая, а також з Бундесліги та Саудівської Аравії. Челсі влітку двадцять третього року заплатив Лейпцигу за Нкунку шістдесят мільйонів євро. Манчестер Юнайтед цікавиться захисником Мілана Тео Ернандесом. Англійський клуб розглядає двадцятисемирічного французького лівого захисника як основну ціль на зимове трансферне вікно. Повідомляється, що офіційних переговорів поки не проводилося, але ситуація може змінитися найближчими днями. Реал готується до активного трансферного ринку, на якому головний тренер команди Карло Анчелотті хоче посилити півзахист. За даними джерела, італійський тренер прагне збалансувати гру команди. Також хоче посилити півзахист та підвищити рівень внутрішньої конкуренції. Півзахисник Аль-Ітіхаду Нголо Канте є привабливим варіантом для Реала, який вважає його перехід пріоритетом. Повідомляється, що тридцятитрирічний француз прагне повернутися до Європи і не проти приєднатися до іспанської команди. Полісся цікавиться вінгером турецького Іскендерунспора Мехметом Манішем. За даними джерела, український клуб вже зробив офіційну пропозицію. Про її розмір не повідомляється. Наразі тривають перемовини. Іскендерунспор виступає у другій лізі Туреччини. Це третій за рангом дивізіон турецького футболу. двадцятитрирічний Маніш є вихованцем Базеля. Його контракт діє до кінця сезону. Полісся в найближче трансферне вікно може втратити свого лідера. Олексій Гуцуляк може перейти в один із європейських чемпіонатів. За інформацією джерела, Гуцуляка хочуть підписати в грецький Панатінаїкос з Афін. Цього сезону Гуцуляк має найбільшу вартість в У П Л серед гравців не з Шахтаря та Динамо. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркт оцінює гравця в три мільйони євро. Гуцуляк за Полісся цього сезону зіграв дев'ятнадцять матчів, де забив десять голів та зробив два асисти. Чинний контракт гравця з клубом діє до двадцять шостого року.
Екс-адміністратор Шахтаря знайшов роботу в так званій Д Н Р. Там обрали нове футбольне керівництво. Колишній адміністратор донецького Шахтаря Дамір Зінатулін став віце-президентом футбольного союзу так званої Д Н Р. Дамір Зінатулін працював у донецькому Шахтарі до літа дві тисячі сімнадцятого року. Під час своєї роботи він потрапляв у серйозні скандали. Зокрема, його звинувачили у тиску на футбольних арбітрів прямо під час матчу. Екс-наставник збірної України Йожеф Сабо закликав власника донецького Шахтаря Ріната Ахметова до рішучих змін. Експерт упевнений, що гірники мають призначити нового головного тренера. Шахтар не зможе досягти прогресу в грі та результатах за нинішнього наставника. На думку експерта, Рінат Ахметов вже цієї зими має відправити у відставку Пушича. Головний тренер може самостійно подати у відставку, але його не мають наміру звільняти всупереч бажанню наставника. Однак чутки стверджують, що у разі відходу тренера його може замінити нинішній спортивний директор клубу Даріо Срна, тренер молодіжної команди Олексій Бєлік чи інший іноземний наставник. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!